Фінляндія офіційно зачиняє усі пункти пропуску на кордоні з Росією. Прем'єр-міністр Петтері Орпо оголосив, що КПП припинять роботу з 0 годин четверга до 13 грудня, тобто їх закриють щонайменше на 2 тижні. Рішення ухвалили через потік нелегальних мігрантів з Росії. Здебільшого це громадяни країн Близького Сходу й Африки. Уряд Фінляндії називає це гібридною війною. За подібною схемою діє Білорусь, виштовхуючи мігрантів на кордонах з Литвою, Латвією і Польщею.
Пошли по пути разрушения двусторонних отношений. У нас всегда были феноменальные отношения с финнами, взаимовыгодные, взаимоуважительные.
Слушай, сразу в Хельсинки.
Ну, так бы, конечно, по уму-то оно и есть. Если бы мы...
Русский город Хельсинки.
Опа, только что хотел сказать, если мы вспоминаем Российскую империю, то все-таки никакой Финляндии ее априори не было.
Мігранти на кордоні з Фінляндією – гібридна атака Росії. Таку саму тактику вона використовувала і проти Польщі. Про це заявив польський президент Анджей Дуда під час візиту до Гельсінки. Там зустрівся з фінським колегою. Однією з головних тем розмови стала міграційна криза, через яку Фінляндія закрила 4 пункти пропуску на кордоні з Росією. Анджей Дуда зазначив, Москва вдається до тієї ж тактики, що й на польсько-білоруському кордоні. У 2021 році Кремль навмисно відправляв туди натовпи шукачів притулку, щоб розхитати безпекову ситуацію в Польщі та Євросоюзі. Нині Варшава ділиться з Фінляндією досвідом у подоланні цієї кризи. Фінські ЗМІ тим часом повідомляють, до кінця цього тижня країна може повністю закрити кордони з Росією. Країна-терористка назвала таку позицію русофобською та вже оголосила протест послу Фінляндії.
На кордоні з Росією Фінляндія переживає те, з чим Польща стикається від 2021 року. Іншими словами, це гібридна атака на фінський кордон, яку здійснюють, направляючи до кордону групи мігрантів. Польщі вдається захищати свій рубіж, і ми постійно робимо це в межах своїх європейських зобов'язань. З усією відповідальністю ми розуміємо ситуацію, з якою стикнулася Фінляндія, і рішення, які зробив фінський уряд. Я запевнив президента Нііністьо, що Польща готова надати йому свою підтримку і допомогу.
Польща стикається зі схожою проблемою вже впродовж 2 років. Вперше у Фінляндії така ситуація трапилася у 2015-му, потім вона завершилася, а тепер почалася знову. І найбільший наріжний камінь цієї проблеми – права людини. Ми хочемо їх поважати, але водночас мусимо також зважати і на національну безпеку. Особливо зараз, коли депортувати мігрантів, які не відповідають критеріям надання притулку, стало неможливо.